Між Батиєвою та Солом'янськими висотами простягається Кучмин Яр. У яру тече ріка Мокра, яка тече з Олександрівської слобідки через Солом'янський ландшафтний парк на вулицю Мокру, колишню вулицю Кудряшова. До 1917 року ця земля вздовж лівого берега ріки Мокрої належала Софійському монастирю. Хутір Паньківщина – перша назва цієї місцевості, де знаходиться Кучмин Яр зараз, виник ще у 18 столітті. У 1857 році у селищі жило 36 людей, та вона простягалася вулицею Мокрою та провулком Кудряшова. На початку 1910-х на мапах ця територія мала спільну назву із Солом'янкою, як передмістя Солом'янка. Назва Кучмин Яр походить від прізвища жителів селян села Совки, які отримали землю у хуторі Паньківщина у 1800.